Всім привіт! Вітаю вас! І це новий випуск на каналі. Мене звати Олександр і ми живемо та працюємо на фермі у Швейцарії. Сьогодні субота, такий гарний сонячний деньочок, але на вечір вже передають у нас дощ. І ми з Вовою вирішили поїхати на виставку. Сьогодні буде виставка стародавньої такої техніки, вона буде працювати на полі, познімаю вам, усе покажу, тому ставте лайки, пишіть коменти, обов'язково підписуйтесь на канал. Ну і погнали дивитись новий відос.
You the worst of me. Now you wanna stay the night. Pretty how you work hard for me. But forgetting how to talk. Nah, I don't like no humble beats. Just go and sauce it up. Now it's time to marinate. And right after we're done, I like it when you're looking like that. Don't like it when you shit, chat shit. I like it when you're looking like that. Oh, shut your front, don't mind my reaction. I like it when you look like that. Don't wanna watch a bugger with a white mouth. Nah, just like it when you're looking like that.
Ну що, мої любі глядачі, ми на виставці, дивіться, красота, один пішов. Такий плуг оборотний, а? Ловко стали, як я лопаткою. Здорово, дядьку! Ще як, ух! Гарно так ідуть. Привіт, дядьку. Диви, а? Виставка обіцяє бути дуже цікавою. Техніки там сила селенна. Навіть там он гусеничний трактор є, он, бачите? Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, так як буду показувати, все розказувати, те, що знаю, може ви мені підскажете в коментах щось про цю техніку. Не знаю, люблю такі мероприятия вообще. Красотень.
Так, друзі, дивіться, що ще я вам покажу. Гусеничний такий фіат. І така ось копалка, так сказати. Перекопачка. Цікаво подивитися її в роботі. Фіат 352 S, чи що це таке. Щас він доїде і опускатиме апарат. Опустив. Це поки ще включиш той ВОМ, треба вспомнити, що за що відповідає. О! Яке воно прикольне. Хоп, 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 хоп. І погнав, де? Копає так прикольненько, а? Такий тракторець. Дядько собі сидить і їде. Півдня буде їхати в одну сторону, ну то таке. Надо щось буде дроном політати, показати вам масштаби такої виставки.
Так, друзі, ну що? Тракторці поорали, поковиряли трошки, нарили бозна що. І ось коплі буде зараз рівнять, виправляти ситуацію, а ну. Диви, ну хоч щось зрівняє, але таке собі слабувато. Вони, мабуть, дужче димлять, чим їдуть. Ракета летить. Де, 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 де. Не влови. Туди-сюди, як бик посцяв. Де, ух, не співаю знімати. Газу, газу, діду, газу давай. О, давай, хорош. Молодець, що не забув опустити хоча б. Так, зараз покажу вам отаку ось фрезу в роботі. Техніки тут їде, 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 їде. Ох ти його. Так, а ну показуй. Туди його. Газу і погнав. Та ти що, красота. Слабо, ну, що то вже, бачите, видніється. Більш-менш непогано. Ну що, навіть малі діти тут працюють уже, а ви сидите на дивані і дивитесь тільки відео. Зараз покажу вам оранку настоящу. Дивіться, як малий шпиле, ух. Буксує трошки. Молодець. Блокіровку хоп, включив і погнав. О, який Масей Фергюсон. 165-й. І плужок такий непоганий, трьохкорпусний. Поїхав. Техніку в роботі я вам показав. Давайте я покажу ще саму виставку. Тут техніки прям сила-силенна. Погнали, невелику екскурсію вам проведу і трошечки щось розкажу.
Ну давайте почнемо ось з цього фіата, який був в роботі. Подивимося, що тут. Да, ох і техніка, ох і система. Гусениці які. Та ти що? 4 проходи пройшов і все. Єлі сюди доїхав. Не знаю, чи то від жари йому так важко було. Хто знає. Ну, отака ось копачка. Грила вона непогано. Ну, все одно слабенько. Ну, техніка маленька, що ви хочете. Тоді ось такий бухар стоїть. З фрезою теж показував вам. Дивіться, які тут ножі. Ну, таке слабеньке. Ну, щось та й мололо, знаєте. Лучше, чим нічого. Ось зі культиватором стоїть такий фіатик. Культиватор непоганий, в принципі, не знаю, буде він в роботі чи ні. Будемо дивитися далі. Хоча, знаєте, ну, культиватор як культиватор. Не сказав би, що це прям старий, а простенький культиватор. А біля нього такий ось стоїть дойц. І коло нього тут ще невеликий культиватор і сівалочка така анкерна. Дуже простенька і старенька-старенька. Дуже хотілося побачити в роботі цього Масая. Прям ух, 7719S з таким плужком. 1, 2, 3, 4, 5 корпусний мух. Квернеланд. Та ти що? Оце б його запустив на це поле і за час би він все виїхав. А то вже тут тільки півсотні тракторів їздить, їздить, дряпають його і толку, бачите, майже немає. До чого техніка доросла? Ти що, красавець який. Ну, надіюся, може, таки запустять його в роботу, і ми з вами побачимо його в ділі, а не тільки отак на полі, щоб він стояв і нічого не робив. А коло нього є такий старенький вообще тракторець гусеничний, який, ну, і ржавий, його затягли тут, мабуть, або згрузили та й все. Запускався він ось ручкою. Ну, техніка серйозна. Ну і дуже-дуже багато всяких стареньких таких хурліманів, фордів, бухерів, ну, диви, стоїть їх сила селенна. Тут зі сівалочкою, і з таким ось плугом стоїть.
Бачите, ну прям той, що боронував ось копфлі. Тут взагалі якась старовинна техніка, ось бачите, з косарочкою, як Т-25, як дивишонок. Ох, який звук. Хорошо працює, ух. Тут, бачите, старенька така техніка, як дивишонок у нас із косарочкою. Тут ось спарки такі, ніколи таких не бачив. Як вони там крутяться. Цікаво, цікаво. Важкі ж, мабуть, зараза, да? Що тут пишуть, якого году нема? Ні, нема. Ну, теж старий Дойц. Старенький. Ну і багато, бачите, однакової техніки. Ось Фендт. Пізніше підемо туди, вам покажу. Цікаві є екземпляри такі. Отакий ось Deutz, як в Україні UMZ. Дивіться, DX 3.60, 60 лошадок. В кабіні взагалі красота. Але бачите, на свої роки вже сидіння порване, ну, всього-навсього сидіння. А так, все в хорошому стані. Оце б такого додомка на UMZ. Ну і всяких, бачите, крамер тут повно, це таке смішне. Porsche дізель. Смішні капотики в них. Ось Хурліман. Все в них дуже просто, саме необхідне і лишнього не натикано. Це, в принципі, як у нас девишонок з косаркою, а тут хурлімани. Це, мабуть, нагороди якісь. І ось, бачите, наклейки всякі, медальки. Тоді бухер, Масей Фергюсон. Багато всякої такої техніки. Красива така вся, доглянута, вимита, викрашена. Уся в гарному технічному стані. Фордик такий смішненький, але з кришею. А? Який? Йо-моє, дозатор стоїть. Салфетка, щоб не текло. Ну тут же, мабуть, воно більш-менш підроблено під новий стиль. Може він навіть щось затягає, там якусь бочку, не знаю. 75-го году, бачите, он 63 кінських сили. Це щось старе, ще не відреставроване. Фендт. Я думаю, це ух. Старий-старий. Може, наже написано буде який год. А, 42-й, йо-моє. Капець. Йому годів як дідові майже. Тут десь багато стоїть тракторів з плугами, сівалками. Ті, що були ось в роботі. Це якийсь взагалі малишик стоїть. Таке маленьке. Що тут написано? Ну, 59-й год, 1959. Так що такий малюк. Смішненьке.
Але викрашений. Ай-яй-яй. Тут стоїть такий ось бюрер, як у фермі 13 в ігрі. Тільки з кабіною. З кабіною покажу вам чуть-чуть пізніше. О, який фендик турбо, а? Диви, тут техніки просто сила силенна. І ось бюрер, за який я казав, з кабіною вже. Диви, який колір просто красивий капець. Жовтий такий, зелений. Мені подобається. Хурліманчик викрашений взагалі. Аж сіяє. International Case. Ще один бюрер, тільки 75 кінських сил, а там було 65. Те саме, що Deutz, Хурліман. Це одна і та сама фірма, але, знаєте, гілки одна йдуть на іншу техніку ще. Ось саме. Масей Фергюсон, Хурліманчик. Ще один і Фордик. А ось якийсь карапуз є. Фент, мабуть, що він таке. 28 кінських сил. 1980 рік. Цікаво, це, мабуть, техніка та, що працює в горах. Мабуть, це більше всього, що вона і є. Ще такий незвичайний трактор є. Шлютер Супер 1250 ВЛ. В ігрі був ферма 13-го року. Тоже, бачите, кабіна вона не отак стоїть, а чуть-чуть нагнута сюди. Ну, вам видно буде зараз звідси, якщо показати. Ось. Бачите, да? Тоже, я думаю, в нього нормально так. Кінських сил, на жаль, не можу сказати, так як не знаю. Але незвичайний. Цікаво подивитись би його в роботі було. Ну, бачите, поки що тільки стоїть. Ну і такий ось рядочок всяких тракторів маленьких. О, штейер ось невеликий є, 50 конячок. 650-й. Фордик 7000-й, великий такий, да, порівняно з цим, ух. А це маленьке все таке стоїть ось. О, ось там девишонок такий самий, як і в нас. Тільки тут, бачите, на базі Хурлімана, мабуть. Дойц такий старенький і більш-менш свіженький, новіший. 100 кінських сил і написано, що продається. Може, хто хоче, номер, дзвоніть, питайте, може кому треба буде. Ну, як на мене, я б купив. Такий компактний, заміна МТЗ чи ЮМЗ, взагалі ідеальний варіант. Ну і тут по мелочі дуже багато-багато. І ось такий ще є Фіат, самий перший стоїть. А, ну перед цим дивіться, чорний-чорний хурліманчик. Техніка вже деяка роз'їжджається, так як дуже жарко. Викрашений, ай-яй-яй.
64 кінських сили і 73 рік. Це похоже як у Вови. Ну і куди ж без нової техніки? По-любому, стільки з екземплярів та й стоятиме. Такий Дойц 175 кінських сил. І ще ось такий, менший 150. Ох і ловкі вони, а? Та ти що? Але ціна їх космічна, мабуть. Ну вони прям такі дебелі. Резину натерли, все таке. Та вони ще що? Що казати, вони в целофані. Нові новісінькі, вони навіть ще й поля не бачили, то на виставку тільки приїхали і все. Оце б на таких працювати було б взагалі по красоті. Ну і тут ось дивіться, скільки дойців виставили. Всяких, йо-майо. Це що таке? Як тебе назвати? Даже не знаю. Оце теж мощненький такий. А ось їде штеєр. Погнав, мабуть, додому чи хто його зна куди. І з цього боку дойці. Ну, з усього боку дойці, дойці, дойці. Мені дуже подобається, типа, ось отакого. Або ось такого 90 лошадок. DX 3.90. Оце прям такий варіант додому б я і взяв. Все дуже просто, легко і надійно, саме головне. Я думаю, з таким трактором проблем дуже мало буде, якщо його вовремя обслуговувати. Ну а тут уже ось мощніші варіанти DX90 і DX 6.31. Це вже прям такі мощні. І ще ось Дойц такий стоїть. DX 6.05. Ну, це вже прям повноцінна заміна МТЗ 1221. Тут мотоблоків багато, всякої техніки. Давайте ще трошечки покажу та й будемо закінчувати вже на цьому відео, так як те, що хотів, я вам показав. Даже воєнна техніка є. Такий джипик. Хм. Інтересно. Все прям, ну, метал, метал і метал. Майже ніякого пластика, тільки там якісь рычажки і кнопочки. А так техніка прикольна. Штеєр 8075. Майже такий, як був у шефа, як я приїхав. Але це чуть-чуть мощніший. Шефа був 50-й. А це ось John Deere. Дізель 4020. Ух, ох, він і довгий. Ох, і довгий, йо. І високий такий. Сидиш як на балконі десь. Тоже в гарному стані, викрашений і на ходу, що саме головне.
Ну і давайте покажу вам останній ряд. Тут теж по мелочі все, бачите, стоїть. Масей, Хурліман, Фіат, дуже-дуже багато всяких таких. Під яблунею, а? Як гарно. Штеєр теж он з кабіною, але це вже 110 кінських сил у ньому. Ось прям де стільки хурліманів однакових. Дуже багато. І там у кінці такий самий цікавий варіант, хочу вам показати. Але перед цим ще покажу вам таку машинку. Opel. Автотрактор, 34 рік. Хм. Оце да. Йо-моє. Що за тачила, дівчатки? Це моя буде майбутня машина. Сядете? Якщо сядете, пишіть. <laughs> Ну і ось Форд, який я вам хотів показати. Дивіться, як іде передача на передній привід. Кардан з цього боку, тут редуктор, і кардан з того боку, там так само стоїть редуктор. Взагалі, незвичайний трактор. Така техніка смішненька, але я думаю, взагалі тягуча. Диви, яке воно завбільшки, йо-моє. Воно величезне тут усе. І широке. Не знаю, хто його придумав, але молодці. Де? Бачите, кардан стоїть. І циліндр на рульову, як воно там воно видно вам. Оце так там зроблено, ну. Як він їхав, я такий, ого, думаю. County Super 4 754. Не знаю, що воно таке означає. Але кому буде цікаво, загугліть, подивіться. Фордик виробляє таку незвичайну техніку. Ну, подивіться на це. Я такого ще ніде не бачив. Щоб отак ішов привід на передній міст. Цікаво, але воно як в роботі, не знаю, чи хорошо, чи ні. Ну, я думаю, що не прям так надійно, як в інших тракторах. Наприклад, ось у Фордику ось цьому балочний міст. І все дуже просто. А тут, бачите, такі ж фордики, фордики всяких. Це взагалі якийсь величенький. Це якийсь маленький. Ну і техніки прям багато дуже. Оце ось місто таке я прям дуже люблю, балочний, з ним проблем немає, і вони дуже виносливі. Гарно зробили, чорний такий колір йому дуже йде. Ух. Це якесь таке маленьке, щось незвичайне.
Бухер. Викрашений як, йо-моє. Зробили все як із заводу. Дивіться, датчики всі. Передачі вон. Все написано. Все вилизано, я б сказав. Оце я поважаю таких хазяїнів. Зробили на совість. Ну що, друзі, ось і закінчилась на цьому наша виставка. Показав я вам багато чого. Усього прям і не показував, бо там дуже багато однакових тракторів. Роботу в полі показав, з дрона політали, зняв трошки, знаєте. Ну, в принципі, мені сподобалось, але 2 роки тому було чуть-чуть більше техніки, там і диски, і трактори чуть-чуть інші. Але, в принципі, є на що подивитись, тому будемо закінчувати на цьому моменті відео. Дякую, що були зі мною, додивились до кінця. Побачимось, коли побачимось, і пока-пока, хай щастить!